Історія України, десятий клас, розділ шостий. Україна в роки Другої світової війни. Урок двадцять п'ятий. Окупаційний режим в Україні. Переважна більшість українського населення поставилася до окупантів як до чужоземних поневолювачів. Але деякі жителі, переважно західних областей, відчувши на собі весь жах сталінської радянізації, зустрічали німців як визволителів. Населення ще не знало, яким буде гітлерівський новий порядок. Про існування плану Ост ніхто й не здогадувався. Окупаційна політика була скерована на масове нищення населення, насильницьку депортацію на примусові роботи до Німеччини молоді, на розграбування української землі. Що таке план Ост і на які окупаційні зони було поділено Україну? Генеральний план Ост було розроблено в тисяча дев'ятсот сороковому році в Імперському управлінні державної безпеки під керівництвом Гіммлера. Цей план передбачав германізацію території Польщі, країн Балтії, Білорусії, України і значної частини Європейської Росії. Йшлося про виселення в Сибір або знищення майже сорок п'ять мільйонів осіб. На родючих українських чорноземах колонізатори мали намір розмістити після війни поміщицькі і фермерські господарства ветеранів Вермахту, офіцерів і солдатів. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на захоплених теренах Польщі було створено Генеральне губернаторство, яке складалося з чотирьох адміністративно-територіальних одиниць дистриктів. До Краківського дистрикту увійшли й етнічні українські землі – Холмщина, Підляшшя, Надсяння і Лемківщина. Після захоплення гітлерівцями західноукраїнських земель у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року до складу польського генерального губернаторства було включено п'ятий дистрикт із центром у Львові. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року Чернівецька та Ізмаїльська області У Ер Ес Ер, загарбані румунськими військами, з дозволу Гітлера були включені до складу Румунії. На території цих земель було створено два губернаторства – Бесарабія та Буковина. Румунія отримала також землі між Дністром і Південним Бугом. На цій території було створено губернаторство Трансністрія. Формально Трансністрія до складу Румунії не належала. Її було передано румунській стороні в тимчасове управління і господарське використання. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року вийшов наказ Гітлера про утворення Рейхскомісаріату Україна. Передбачалося створення семи генеральних округів. Проте територія Рейхскомісаріату формувалася відповідно до того, як просувалися частини Вермахту вглиб України, передаючи до складу Рейхскомісаріату області з-під управління військової адміністрації. Передбачуваних розмірів він не досяг у зв'язку з припиненням наступу гітлерівців. На перше вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року Рейхскомісаріат складався з шести генеральних комісаріатів – Волинь, Житомир, Київ, Миколаїв, Дніпропетровськ, Таврія. Адміністративним центром Рейхскомісаріату Україна стало місто Рівне, де була резиденція рейхскомісара Коха.
У тилових районах вермахту було створено мережу військово-адміністративних органів, які перебрали на себе всю повноту влади. Так з'явилося поняття «військова зона». Під угорську окупацію потрапила територія Закарпаття. Що передбачав новий порядок на окупованій нацистами території України? На окупованих територіях окупанти створили цивільні управління, міські управи на чолі з бургомістрами, волосні управи на чолі зі старшинами. У селах призначали старост, вербували поліцаїв. По всіх містах і центрах комунікацій діяли військово-польові суди, комендатури, таємна польова поліція, каральні загони. Під час відступу Червоної армії більшу частину продовольства було вивезено або знищено. Те, що залишилося, забирали німці, і населення міст почало голодувати. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року з'явилося розпорядження про те, що всі жителі окупованих східних територій віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років зобов'язані працювати згідно з їхньою придатністю до праці. Усі вони мали стати на облік на біржах праці. Тих, хто ухилявся від роботи, заарештовували або відправляли до Німеччини. Основним завданням органів окупаційної адміністрації було вилучення харчових продуктів. У сільському господарстві колгоспи і радгоспи були збережені, але перейменовані на громадські господарства. На селянські двори накладалися дванадцять різних видів податків. Економіка окупованих територій мала служити рейху. Окупанти відновлювали роботу електростанцій, великих підприємств, налагоджували видобуток стратегічної сировини. Проте зі зміною ситуації на фронті поведінка німців змінилася. Із фабрик і заводів України масово почали вивозити обладнання. Цілими ешелонами вивозили й чорнозем. Те, що не могли вивезти, знищували під час відступу, воду отруювали. Якою була доля військовополонених та остарбайтерів? Хто такі колаборанти? Після провалу плану «Блискавична перемога» в Німеччині виник гострий брак робочих рук через постійні мобілізації. Вихід було знайдено у використанні примусової праці населення окупованих країн. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року серед населення України розгорнули агітацію про виїзд на роботу до Німеччини. Наголошувалося на добрих умовах праці й хорошій платні. Під час перебування остарбайтерів у Німеччині окупаційна адміністрація обіцяла дбати про їхні родини. Безробіття, голод та спокусливі обіцянки змусили кілька тисяч добровольців виїхати до Німеччини. Проте дуже швидко звідти почали надходити розпачливі листи про жахливі умови життя заробітчан. Охочих виїхати не було. Почалося насильницьке вивезення молоді. На майбутніх остарбайтерів влаштовували облави, брали в заручники рідних, спалювали будинки тих, хто тікав. За роки окупації з території України було вивезено два мільйони чотириста тисяч осіб, що становило сорок вісім відсотків від усіх примусово вивезених на захід із території ес ер ес ер. Працю іноземних робітників використовували в Німеччині на великих підприємствах, у сільському господарстві, сфері обслуговування. Можливість вижити залежала від того, де працював остарбайтер.
Трагічною була доля майже чотирьох мільйонів військовополонених, захоплених німецькими військами в перші місяці війни. Берлін вважав, що чим більше військовополонених помре, тим краще. Як правило, одразу відокремлювали й негайно розстрілювали політкомісарів та євреїв, решту кидали до нацистських таборів. Коли стало зрозуміло, що війна проти Радянського Союзу затягується на невизначений час, окупанти відмовилися від практики масового знищення військовополонених і з тисяча дев'ятсот сорок другого року почали широко використовувати їх на примусових роботах. Поневіряння військовополонених і остарбайтерів, які залишилися живими після війни, не закінчилися. Сталін створив для них фільтраційні табори. Після перевірки немало з них потрапило до радянських концтаборів. На окупованій території ес ер ес ер з окупантами співпрацювала невелика частина населення. Вимушену працю на підприємствах і в колгоспах не вважають колабораціонізмом. Виявом колабораціонізму були здебільшого служба в охоронних поліцейських, військових та інших збройних формуваннях, які вели боротьбу з партизанами і підпільним рухом. З ідеологічних причин свідомо з окупантами співпрацювали члени деяких репресованих і розкуркулених родин. Були й такі, хто брав участь у каральних операціях проти мирного населення. Їхні дії кваліфікують як воєнний злочин. Чому Бабин Яр вважають символом Голокосту в Україні? Хто такі праведники народів світу? Нацистський новий порядок передбачав особливу расову політику, жертвами якої стали євреї, цигани, слов'янські народи. В Україні було створено сотні таборів і гетто для ізоляції та подальшого знищення насамперед єврейського населення. Київ став першим у Європі містом, де окупанти знищили всю єврейську громаду. Масові розстріли єврейського населення Києва відбулися в урочищі Бабин Яр двадцять дев'ятого і тридцятого вересня. Усім євреям було наказано зібратися двадцять дев'ятого вересня на північній околиці міста. Звідти колони людей спрямували до Бабиного Яру і розстріляли. Загинуло майже тридцять чотири тисячі євреїв. Ці два дні перетворили Бабин Яр на символ Голокосту в Україні. Трагедія Бабиного Яру тривала й надалі. Тут убивали в'язнів Сирецького концтабору, військовополонених, підпільників, членів ОУН. Загалом окупаційна влада знищила в Бабиному Яру понад сто тисяч осіб. Населення України ставилося до таких дій нацистів як до звірства нелюдської жорстокості. Тож за можливості люди надавали євреям допомогу. Митрополит Шептицький відкрито виступив на захист євреїв, звертався з листом до Гітлера і особисто врятував близько ста п'ятдесяти дітей. Ризикуючи життям, громадяни окупованих країн врятували чимало життів. Тим, хто в роки Другої світової в окупованій нацистами Європі рятував євреїв від Голокосту, у сучасному Ізраїлі надають почесне звання «Праведник народів світу». Першою серед українців звання «Праведник народів світу» надано у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Олені Вітер. Вона була настоятелькою греко-католицького монастиря у Львові.
Співпрацювала з ОУН. У роки німецької окупації у львівському сиротинці, що перебував під її опікою, ігуменя переховувала від нацистів єврейських дітей.